Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні святкуємо свято величного святого, святого Димитрія Мироточиця. Багато з нас вже знає історію його життя. Це ім'я так само і поширене в нашому народі. Цим ім'ям називаємо своїх дітей, дехто носить, дехто має це ім'я і гордиться ним. Це хороше і добре християнське ім'я. Знаємо, що святий Димитрій жив в кінці 3-го, на початку 4-го століття. Його батьки були заможними в Солуні, теперішній Тесалоніки. Батько був губернатором цього міста. Пізніше він передає цей уряд своєму синові. Він управляє містом. І коли імператор Максиміліан каже переслідувати християн, вбивати їх, він відмовляється від того. Більше того, коли імператор приїжджає в його місто і хоче, щоб Димитрій відрікся від Христової віри, він не відрікається. Його кидають в темницю за деякий час. Він приймає мученицьку смертю через заколення списом. Його найближчий учень бере його плащ і перстень, який носив святий Димитрій, бере з собою, захоронює тіло святого, і через плащ і перстень, коли він доторкався до хворих, хворі одужували. Люди розуміли, що святий Димитрій це був святим чоловіком. Найперше, та святість, це християнство перейшло йому від батьків. Батьки, хоч були заможніми, мали певну владу у місті, але були християнами. Були найперше добрими батьками для своєї дитини. Передали Христову віру так само святому Димитрієві. Берімо, дорогі у Христі, брати і сестри, приклад з батьків святого Димитрія, які виховали достойного сина, які передали любов і християнську віру, які передали добрі і хороші чесноти своїй дитині.
Дуже гарно і приємно є, коли батьки приводять своїх дітей до церкви. Коли ціла сім'я бере участь у службі Божій. Чи коли ціла сім'я разом стає до молитви. Це об'єднує сім'ю, це зміцнює сім'ю, це певне благословення сходить на таку сім'ю, де всі спільно, і діти, і батьки, об'єднані у спільній справі, в молитві, в розмові до Бога. Святий Димитрій поніс мученицьку смерть. Він не відрікся від Христа, хоч мав можливість, йому давали можливість, але він прийняв те, що Господь на нього поклав. Те, що в той час переслідували християн, і люди, які прийняли християнство, вони розуміли, що в будь-яку хвилину вони можуть загинути. Вони віддадуть своє життя за Христову віру. І смерть святого Димитрія увінчалася певним успіхом у християнстві. Коли відкрили його гріб, де він був похований, відчули приємний і хороший запах, який виходив з його труни. Пізніше його тіло, його мощі починають мироточити. З тіла витікає миро, через яке люди знову ж таки отримували ласки, отримували зцілення. Дорогі у Христі, брати і сестри, в нашому народі так само є досить багато святих, які понесли страждання за Христову віру, були переслідувані, не раз віддавали своє життя бути вірним Христовій Церкві. Це недавно було, 60-70 років назад. Багато кого з тих людей ми ще пам'ятаємо. Багато хто повернувся, який був ісповідником віри. І ми маємо можливість з ними спілкуватися. Можливо, це старенька бабуся чи дідусь, можливо, це старший священник, який пам'ятає і пригадує ті часи переслідування, коли через одне слово чи через знак Святого Хреста можна було попасти в тюрму або загинути. Але вони були тими ісповідниками і мучениками за Христову віру. Таке гарне слово «мученик». З грецької воно перекладається як мартіріос, тобто свідок. Свідок той, що свідчить про Ісуса Христа. Ми і так само тими свідками. Бо ми у своєму житті свідчимо про Бога. Ми показуємо, який є Бог, через свої певні вчинки. Каже Господь, по моїх вчинках вас пізнають. В той час, коли жив Димитрій, імператор, влада державна думали, що вони добре роблять, коли переслідують християн. Так само і в ХХ столітті, коли переслідували священників, людей, християн забороняли, вони думали, що добре роблять. Подивіться зараз, як каже сьогоднішнє Євангеліє, що настане година, коли кожен, хто вас убиватиме, гадатиме, що службу приносить Богові. Коли в нас є війна, скільки невинних людей віддали своє життя. Той, хто прийшов, гадає, що робить добре, гадає, що він визволяє інший народ, наш народ від якоїсь небезпеки, вбиваючи інших людей. Господь говорить ті слова, які були актуальними тоді і зараз. Ми маємо своїх мучеників. Тоді святий Димитрій помер за Христову віру. Сьогодні люди так само помирають. Помирають через те, що вони є українцями, через те, що вони мають певну свою позицію. В кожній церкві є мощі святих. На престолі, де служиться служба Божа, є мощі святих. І ті без мощей не може служитися служба Божа. Коли наші єпископи поїхали до Риму, щоб отримати мощі для того, щоб закласти у престіл, тому що будувалися багато церков в 90-х роках, і потрібно було мощі, щоб можна було служити святу літургію. Коли приїхали в конгрегацію східних церков і просять, щоб їм видали мощі для того, щоб можна було богослужіння проводити. Один кардинал вийшов і каже: вам достатньо взяти вашої землі, по якій ходили мученики ваші, на якій проливали кров ваші рідні і близькі, які віддавали своє життя за Христову віру, за церкву. Тому ми так само маємо багатьох мучеників. Ми маємо Багатьох святих ісповідників віри, які так само засвідчували своїм життям, що вони є свідками, вони є послідовниками, вони є учнями Ісуса Христа. Мучеником нелегко бути, ісповідником віри, коли переслідується і коли ти можеш втратити життя. Інше життя, коли Господь дає в мирі і спокою, коли людина проживає своє життя без певних таких, будемо казати, великих труднощів, без війни, без загрози на життя. Коли чоловік і жінка, хлопець і дівчина приходять до церкви, щоб взяти благословення на спільне життя, тобто до шлюбу. Вони приходять, священик наставляє на них вінці. І коли вони разом спільно проходять кругом тетраподу, можливо, люди в той час не зауважують, особливо наречений і наречена не зауважують тих слів, тому що для них це є радість свято. Коли хор співає: «Святії мученики, ви, що славно постраждали, моліть Бога за нас, щоб ми спаслися». Дорогі у Христі, брати і сестри, кожен, хто приступив до святого подружжя, прийняв на себе вінок і попросив святих мучеників, щоб допомогли у своєму житті. Нас вже зараховано до мучеників. Знаєте чому? Не раз чоловік із жінкою знаходять спільну мову, а не раз та мова розходиться. Скільки раз, можливо, десь і посварилися. Скільки раз одне одному наговорили. Це певне терпіння. Тому що знаходяться двоє людей, які виховувалися в різних сім'ях, в різних родинах. Можливо, були певні звичаї. Вони зустрічаються, сходяться і утворюють сім'ю. Певні моменти є, коли вони розходяться в думках чи в справах. Але це так, якби взяти два камінці, таких гострих камінці, поставити в мішок, і той мішок так крутити, крутити ті камінці, один до одного стукаються, оббиваються, б'ють один одного, але проходить час, І вони стають гладенькими, вони притираються один до одного. Так само чоловік і жінка мають певні свої гострі кути і нараз один одного десь, можливо, ранять словом, можливо, поведінкою. Але притираються один до одного. Вони свідчать своїм життям, чоловік і жінка, які прожили 10, 15, 20 років, можливо, і 50, коли святкують золоте весілля. Це є певний приклад для молодих, як потрібно зберегти свою сім'ю, як потрібно поводитись у сім'ї. Папа Франциск такий гарний вислів сказав про сім'ю. Каже, ідеальна сім'я – це не та, що нема труднощів чи проблем, чи непорозумінь. Вони завжди будуть, завжди знайдуться якісь певні такі, можливо, сварки навіть. Каже, ідеальна сім'я – це та, яка вміє долати труднощі, які приходять на їхньому життєвому шляху. Отже, дорогі брати і сестри, сьогодні святкуємо свято Дмитрія Мироточиця, який віддав своє життя за Христову віру. Наші прадіди, наші діди, можливо, батьки так само ісповідували Христову віру, були переслідувані. Але вони засвідчили своїм життям, що це життя, яке є тут, на землі, воно є короткочасне, воно проходить. А вічне життя після смерті, воно має увінчатися успіхом. Ми маємо зустрітися з Небесним Творцем у небі. Наше головне завдання, щоби ми разом були з Богом у Царстві Небесному. Каже Господь, не бійтеся тих, хто може погубити тіло, бійтеся, хто може погубити душу. Тіло прийде час, і воно помирає. Душа ж знову продовжує жити у Небесному Царстві. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи,
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого архієпископа митрополита нашого Кир Василія, і за боголюбивого єпископа нашого Кир Теодора, за тих, що служать і послужили у святому храмі цьому, і за отців наших духовних, і всіх у Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за здоров'я ласки Божої, покров Пресвятої Богородиці і опіку Божу для новонародженого Мартина Дмитра, Оксани, Надії, Ольги, Михайла, Марії, сім'ї, Люди, сім'ї Ольги, за здоров'я воїна Олега, усіх захисників України, за здоров'я Світлани, Володимира, Анастасії, Юрія, Олександра, Вирини, Ігора, Ганни, Соломії, Якова, Северина, всіх рідних та знайомих за здоров'я та Божу опіку, із днем ангела Дмитра, Дениса, Лесю, Клавдію, Марію, Олега, Софію, Оксани, Василя, Надії, за мир і спокій в Україні та перемогу, та з днем ангела всіх воїнів, які носять ім'я Дмитро, за здоров'я Боже благословення для Володимира, в його наміренні за здоров'я Марії, Ірини, Наталії, Андрія, Романа, Богдани, Ганни, Олексія, Ганни, Олени, Захара, Мирона, Романа, подяка Богу за всі ласки, за здоров'я Наталії, Володимира, Марії, Юрія, Каті, Олександри, Олексія, Павла, Івана, Галини, Надії, Степана, Марії, за здоров'я Божу поміч, навчанні і щасливу долю для Марії, Емілії, Анни, дітей сиріт, Богу Божу поміч у війні. Подяка Богові за все, за здоров'я Божу опіку для Іванни, Юрія, Дар'ї, Богдана, Олександра, Олени, Миколая, Олега, Галини, Василя, Оксани, за всю родину, за захисників України. Подяка Богові за все, за здоров'я іменинника Зиновія, якого 7 листопада було.